Вітаю вас, друзі, на каналі «Що істина». Ми починаємо ранковий молитовний стрім, в якому будемо продовжувати молитись про перемогу України в війні проти російських загарбників. Сьогодні вранці, друзі, ми помолимось з вами, як ми робимо це зазвичай, про наших військових, бо їм приходиться найтяжче, про наших союзників, бо набагато в чому наше визволення, наша перемога залежить саме від розуміння людей, яке зло пхне з Московії. Помолимось, друзі, про руйнування Московицької імперії і прославимо Господа за те, що Він дає нашому народові силу і мужність опиратися злобному загарбнику. Господь наш, ми дякуємо Тобі за наших військових, за те, що вони мають силу і сміливість зі зброєю в руках захищати нашу країну, виборювати нашу волю, вести нас до перемоги. Ми дякуємо Тобі, бо знаємо, наскільки людина залежить саме від Тебе, від Твого благословіння, <coughs> саме від того, наскільки Ти ведеш людей. Господи, Ти знаєш, що зараз наша держава, наша країна бореться за свою волю. Ми ні в чому не згрішили проти злобної Московії. І тому благослови і збережи наших військових, бо зараз вони меч в твоїх руках проти московицького зла. Бережи їхнє життя і здоров'я, поверни полонених, захисти всіх, хто зараз в російському полоні, і тих, хто незаконно викрадений з окупованих територій. Будь ласка, поверни всіх наших хлопців і дівчат додому. Благослови, Господи, і даруй нашим військовим сміливість і мудрість, гарні засоби захисту і міцну зброю. Просто благослови, Господи, і збережи життя і здоров'я. Благослови, щоб було мудре командування. Боже, через наших військових веди нас до визволення і перемоги. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив наших союзників. Ти бачиш зараз, Господи, люди на фоні війни. Дивимось ти бачиш, що робиться в американському конгресі, як люди, використовуючи українські страждання, вибивають якісь політичні преференції. Господи, на це дуже сумно дивитись. І ми молимо Тебе, зроби так, щоб наші союзники надалі були вірні договорам Союзу, які заключені, щоб просто підтримували нас. Ти знаєш, Господи, як кинули Україну, забравши зброю, міцну зброю, яка могла б гарантувати нам дійсно безвоєнне життя, і потім ніхто не став виконувати обіцянок. Тому ми просимо Тебе, щоб зараз і європейські країни, і Америка, і інші країни, які підтримують нас в цій війні, щоб вони були пліч-о-пліч з нами до кінця війни. Господи, благослови, надавай через них нам необхідну допомогу. За все прийми славу і честь. Амінь. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував злобну нечестиву Московію. Ти бачиш, Господи, що при владі там відверті злочинці, вбивці, корупціонери, вори, крадії. Господи, просто зруйнуй цю злобну імперію, яка постійно нападає на інші країни, яка постійно намагається забрати волю людей, забрати землі і постійно сіє страждання. Господи, зруйнуй цю злобну імперію на окремі держави національні. Зроби так, щоб ця вся недоімперія пройшла через приниження поразкою так, щоб більше ніколи в них не було цієї імперської ідеї, думок про те, що вони якась свята Русь, руський мир, або ще що там вся ця маячня, в яку вони вірять. Зруйнуй все це, Господи, через нашу перемогу, через обмеження, які будуть накладені, щоб вони не мали там багато зброї і так далі. Господи, будь ласка, зроби це, зроби так, щоб Путін і його злобна банда була у в'язниці або у лікарні. Хай вони думають про те, що вони всього люди, і все, що є в них особливе, це тільки величезна ступінь зла. Боже, молим Тебе, допоможи, допоможи, зруйнуй взагалі плани сатани. Ти бачиш, як цього злобного вбивцю приймають в різних країнах, ще й з якимись почестями, і це на це соромно і сумно дивитись. Зруйнуй, Господи, цю злобну імперію, хай через це прославиться ім'я Твоє. Господи, ми вклоняємось Тобі і просимо Тебе, щоб Ти прославив ім'я Твоє через перемогу України. Господи, роби дива Твої, як Ти робив це раніше в історії. Роби це для того, щоб ми бачили, розуміли, що можна, що треба продовжувати боротьбу, щоб віра наша міцнішала. Роби це для того, щоб весь світ бачив, що саме Ти зараз захищаєш Україну, Господи, і хай через це прославиться ім'я Твоє, щоб весь світ визнав, що Україна визволилась від окупанта і перемогла в цій війні, завдячуючи Твоїй силі, щоб весь світ прославив Тебе, Господь. Ми молимо Тебе про цю милість і прославляємо ім'я Твоє. Хвала Тобі, Бог наш, Отець і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, поширте це відео, або такі, якщо бачите їх, де люди моляться про перемогу, бо треба, щоб якмога більше людей молились і благали Господа про перемогу. Хай Бог береже всіх. До зустрічі.